Всіх вітаю! Мене звати Павлов Максим, ви на каналі Onpage School, і в цьому відео ми з вами поговоримо про таку цікаву тему, як L L M оптимізація, тобто оптимізація під ей ай-шку, під ей ай-тули. Я недавно, пару днів тому, виступав з цією темою в офлайні на одному івенті і, ну, отримав прикольний фідбек і вирішив ну, дати цю інфу на більш широку аудиторію, тому я вирішив записати це відео для YouTube каналу Onpage School. А, але перед тим, як ми почнемо, поставте лайк цьому відео та підпишіться на цей канал, якщо ви ще це не зробили, і давайте будемо починати. L L M у нас це Large Language Model, тобто це велика мовна модель, штучний інтелект, який навчений обробляти, генерувати, розуміти людську мову. І е, він може багато чого. Я думаю, що багато хто з вас користується. Він може відповідати на питання, писати тексти, статті, що, собственно, я і використовую, перекладати мову. Тобто у нас є один текст на, на одній мові, він дуже класно перекладає на інші мови, підсумовувати інформацію, шукати інформацію, якісь істочники, обробляти. Наприклад, ти накидав йому кучу інформації, він е, її структурував, зробив його в чита-, читабельному вигляді. І писати та аналізувати код. Кожен з нас трошки став більш програміст, програмістом, чим він був до цього. Я раніше дуже хотів створювати якісь тули, якісь інструменти, але мені не вистачало трошки знань в програмуванні. І зараз я вже можу робити там такі якісь прості тули, там калькулятори, генератори, і мені це дуже подобається, і воно додає цінність до нашого контенту. Тобто АІшка – це дуже крута штука. Але я хотів з вами поговорити про інше, як попадати в відповіді ей ай. Я нещодавно аналізував один з сайтів конкурентів, і в нього в каналах трафіка, от, до речі, на офлайн-івенті мене питали, а скільки, ну, як взагалі розподіляється трафік, а, тобто от по цьому конкуренту, я просто не хочу показувати, там, що це за конкурент, що це за ніша. Е, у цього конкурента був дуже багато ей ай, тобто search пошуку, да, тобто трафіку з пошукових систем. Далі на другому місці у нього direct трафік, тобто прямий трафік, і на третьому місці вже в нього реферали. Там рефералів десь там десять-п'ятнадцять відсотків, я щось точно не, не пам'ятаю, ну давайте хай десять буде, да? А, і ми бачимо, що цей реферальний трафік, він переважно з різноманітних ей ай-шних тулів. І ChatGPT ми бачимо тут на четвертому місці, а на першому місці у нас такий ресурс, як Perplexity. А от, це, це дуже прикольно, тобто шістдесят відсотків, тобто можемо порахувати, шість відсотків трафіку загального отримують цей сайт з, з Perplexity. І щось мені підказує, що ця доля буде тільки зростати. Е, тому нам потрібно навчитися оптимізувати свої ресурси і попадати в цю от, L L M базу.
Які у нас є популярні L L M-системи? Ну, по-перше, це ChatGPT, я думаю, що багато хто користується, я особливо користуюсь. Copilot від Microsoft, Gemini від Google, Perplexity, Claude і Llama модель, або на іспанській вона взагалі читається як Яма, тобто дзвонити, дуже цікава така гра слів, від, від Фейсбука. Не вот. І, е, да, до речі, напишіть мені в коментарі, які ви використовуєте. Може, я когось з великих гравців пропустив, але я так от, на мій погляд, це, це основні. І я думаю, спитаю я сам е, у пошуков, у аїшних е, систем, у, у L L M-систем, як, е, як оптимізувати свій сайт. І от перший в мене був ChatGPT, він розказав, по-перше, ага, я спитав, розкажи про ChatGPT і як оптимізувати свій сайт під ChatGPT. І він розказав, що таке ChatGPT, і е, почав тут поради якісь там використовувати там. Е, ага, воно, воно не попало на, на, этот, на скрін. Ну, коротше, він написав, що типа робіть класні сайти, там чистий код, там всі діла. Ну, нічим мені особливо не допоміг. А те ж саме спитав у Copilot, ви, в принципі, це, як ви знаєте, різні кармани одних штанів. <laughs> От. Тобто, і він написав, в принципі, теж там, бачите, якісний контент робіть, там все оптимізація, структуровані дані, доступність, безпека, інтерактивність. Ну, взагалі не про що, да? От, тобто, чим воно допомагає мені, мені, мені потрібно чітко зрозуміти, що, що мені робити. Е, наступний був в мене Gemini, от, він теж там написав, що там, е, ага, він, воно теж не попало, ну, коротше, він теж написав, що робіть класний сайт, і буде у вас все, все класно, там, і будете потрапляти. Е, в мета там більш складний доступ, я, <laughs> чесно кажучи, не розібрався. Не, от, там, ну, нові версії вони недоступні, вони доступні через, через GitHub, от, а, ну, а старі версії я не хотів тестувати. І наступний у мене був Perplexity, і він мене здивував. До речі, я хочу сказати, що я заходив в ці всі системи не авторизований. І він мені почав, ну, давати дуже прикольну інформацію, і що мені сподобалось, він почав давати посилання на ресурс, і оцей другий ресурс, це український сайт, і там була дуже класна стаття. І він з неї дуже багато взяв інфи, і, в принципі, він відповів мені на, на мої запитання. Мені дуже сподобалося, що, що він відповідає. І саме прикольне, що він дає посилання на, на ці статті. Це в безкоштовному варіанті. Він коштує десь е, теж двадцять баксів, як і ChatGPT. Я тут подумав, нафіга я плачу двадцять баксів за ChatGPT, якщо можна платити двадцять баксів за Perplexity. Бо він реально дає більше інфи. В безкоштовній версії він дає дуже мало варіантів, там, якщо не помиляюсь, три або п'ять перевірок, це дуже мало, і потім вже дає такі коротенькі і не зовсім корисні відповіді. Тобто він, можна сказати, працює класно в платній версії.
А вот, тому от, от таку от я інфу знайшов, і мені це дуже сподобалося, і я пішов працювати більш детально і почав, звичайно, з Perplexity, і м- думаю, спитаю я про свою школу. Розкажи мені про Onpage School, і він написав, що там це школа, там є напрямки. В принципі, написав все, все чітко, в принципі, всю, всю цю інформацію він просто взяв з сайту і структурував її. Ну, але знайшов, бачите, там ще й посилання на ДОУ, і ще інші мої там публікації знайшов. Тобто він нормально розібрався з цією тематикою. Я спитав, хто автор школи, і він теж знайшов інформацію, знайшов мої YouTube відео, мої посилання на, там, на різноманітні статті, там, на Udemy, на LinkedIn, знайшов мій, мій Instagram. Ну, коротше, все про мене знайшов і дуже класно попрацював. Бо я написав, да, там, напиши про Павла Максима, я просто написав, хто автор школи, і він написав мені. А, і це дуже прикольна інформація. А, далі там я почав скролити, і там такі, як еф ей кю, да, тобто там, які курси найкраще, там які сертифікати. І, до речі, якщо ви будете це теж робити зі своїм бізнесом, зі своїм проєктом, це може бути ідея для ваших постів, для ваших статей на, на блозі, бо люди нажмуть цю інформацію, а, наприклад, Perplexity нічого не знайде. От які успіхи мали студенти після закінчення курсів? І він пише, на жаль, там, я не знайшов варіантів і дав якісь посилання на інші ресурси, які до мене не відносяться, але він чесно сказав, що я не знайшов. Тобто, що мені потрібно зробити? Мені потрібно знайти студентів, які там досягли яких успіхів, да, після навчання, і зробити з ними якісь там а, інтерв'ю, там, історію успіху і так далі. Да? Тобто, якщо людям будуть, будуть ці ел ел ем-системи а, пропонувати такі питання, вони їх будуть нажимати. Це ж очевидно, да? Вот, тому це такі прикольні точки для росту, для того, щоб, ну, більш, більш дати інфи про, про свої сайти. Ми думаємо, що ми все дали, дали, там написали, як ми працюємо, а нас, там, наші послуги, а виявляється, що цього, цього може бути замало. І це така цікава інформація на те, щоб подумати. Я провів точно таку ж маніпуляцію з ChatGPT, але я спеціально зайшов з інкогніто, не авторизувався, мені цікава була от інформація без моїх історій роботи з ChatGPT, бо я там її навчаю, цю ChatGPT, даю інфу, щоб він мені давав от тільки там, ну, релевантну інфу. Він, в принципі, теж знайшов там інформацію про школи. Я так розумію, що з сайту взяв і дуже коректно написав. Далі я пишу, хто автор школи, і <laughs> він пише, що автором Onpage School є Андрій Молчанов. Хто такий Андрій Молчанов, я не знаю. <laughs> Андрій Молчанов, якщо ти дивишся, напиши мені.
Вот, тобто, ну, ChatGPT просто бере і вигадує факти, і, і це, звичайно, дуже, дуже смішно. Вот, тому, ну, не знаю, треба, да, це, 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 це не я Молчанов, це якась інша, інша людина. От, тому це дуже прикольно. Йдемо далі. І є ще прикольний такий tool, він називається L L M Console, і можна перевірити, який score а, набирає ваш сайт. От мене, до, до, до речі, люди спитали, типа, як він рахує? Я кажу, а я пошукав на сайті, інформації нема. Тобто модель розрахунку вони не публікують, тобто якийсь цей score публікують, але я, як він рахується, вони не пишуть. Але він працює дуже прикольно, ви вставляєте свій сайт і нажимаєте, тобто з якою вірогідністю ваш сайт буде рекомендований, там ще така по, по різним, по різним L L M-системам. І мій сайт набрав сімдесят чотири відсотки, бачите, це вище там, чим Prometheus, чим SEMrush Academy, але це не дуже багато, бо там, ну, там на перших містах було Udemy, Coursera, у них там мало дев'яносто, там і, і все зелененьке. У мене таке помаранчеве, тобто є куди працювати, да? Тобто, ну, не факт, що я буду попадати в цю от L L M видачу, і потрібно мені попрацювати над цим. Дуже прикольно. Цей tool не один, от їх тут дуже-дуже багато. Спробуйте, напишіть мені, якщо ви користувалися якимсь з цих тулів, чи допоміг вам, чи ні, бо мені цікаво, я не встиг ще їх всіх протестити. А от, і у нас з'явився такий термін, який називається L L M-оптимізація, або L L M O, да? Тобто ми вже не SEO-шники, а L L M O-шники, да? Ну, <laughs> от, L L M O-маркетологи. От, і цей тренд з'явився доволі нещодавно. А от бачите, там декілька тижнів тому тільки був пік, а от, тобто це, це доволі новий термін, і вже, а, вже можна робити мімасики, типа, роблю L L M-оптимізацію досвід п'ять років. Да? <laughs> От. Ну, коротше, вже, вже з'являється така от, ну, я б не сказав спеціальність, все ж таки така от спеціалізація, ніша, один із функціоналів нашої роботи, це вже така нова сфера забезпечення видимості в інтернеті, це додатковий канал трафіка. Це вже от, будуще наступило, да, воно, воно вже зараз. А, тому що ChatGPT та інші штучні інтелект-системи впливають на те, як люди знаходять інформацію. Е, я ще пошукав інфу, є такий ресурс Answer ей ай, він запропонував е, на сайти додавати файл, як ми робили robots точка T X T, додавати сайт L L M S точка T X T. А от, це файл, який дозволяє власникам сайтів керувати, яку інформацію про сайт можуть використовувати штучний інтелект і, і різноманітні L L M-системи. От, він має коротку інформацію, формати зручному для цих, цих моделей. А, отак от він виглядає, я зробив, отак от зараз, зараз, отак от він виглядає, я зробив а, скрін з самого Answer ей ай, і вони тут дають, дають е, відповідь, що, що можна, що можна брати з їх ресурсу. Вот, тому вони рекомендують додавати цей файл, а, то, а також додавати IndexNow на сайти для швидкої індексації, але це в Bing, ну і відповідно в ChatGPT. Е, віддається до десяти тисяч за раз можна відправити в індексацію. Е, там треба згенерувати якийсь там ключ. Це все дуже було важко для мене. Я просто зайшов в адмінку WordPress і подивився, що є шаблон, о, шаблон, плагін IndexNow, і я був дуже щасливий. <laughs> Це, це мені дуже сильно спростило ситуацію. Тобто ставимо плагін, відправляємо сторінки. Якщо ми створюємо багато сторінок, вчора людина була якраз на івенті і казала, що, що вона дуже багато там відправляє, тобто в них там сотні тисяч сторінок, і каже, все класно працює. Що ще? Стандартизувати профілі, тобто на різних ресурсах, щоб збігалася інформація про нас, інформацію про експертність, використовувати чистий структурований H T M L, щоб не, не плутати, щоб, щоб ну, було удобно парсити цю інфу. А, і е, треба сказати, що у нас трошки змінився пошук, сам пошук. Да? Тобто раніше ми писали там, типа, ключі на, на сайти, да? Бо все було ключові слова там, і пам'ятаєте цей жарт, заходить сеошник, бар, бар, ресторан, аренда, купіть недорого, да? Тобто так дійсно писали тексти на сайті, намагалися включити якісь там ключові слова, органічно, ну, там, часто люди питають, як знайти недорого ресторан в Києві, да? Тобто вже не потрібно робити такі от маніпуляції з текстом, писати взагалі контент природною мовою, бо ці системи обробляють природну мову, розуміють контекст, компілюють інформацію з кількох джерел, тому ця інформація на різних сайтах повинна збігатися. А діє персоналізація, тобто відповіді адаптуються до уподобань користувача, і інтерактивність. Там завжди можна продовжити діалог і уточнювати свої запити, і динамічно змінюючи пошук. От, тому от на, у нас е, методи пошуку інформації в інтернеті поступово змінюються, вже треба це визнати. От, тому у нас зміщується фокус з такого seo, з контенту, орієнтованого на ключові слова, на комплексні інформативні е, відповіді. Тобто ми вже хочемо отримати відповідь, а не там мислять е, ключовими словами. Я думаю, що нам пора вже всім перестраюватися, хто ще не перестроївся. І оптимізація, да, тобто я вас плавно підвожу до, до головного, що нам, що нам потрібно робити. От, використання унікальних зображень, діаграм, графіків, схем, це все дуже, це зчитується ця інформація. Розміщення відео на YouTube, той же самий Perplexity дуже любить YouTube, для підвищення шансів на, на цитування. Створення контенту з використанням розмовних запитів і формування маркерами.
Оптимізація контенту під списки статті, як зробити, включення дат. Я написав тут заголовки, ну, взагалі просто дати додавати, причому дати оновлення статті, щоб вони бачили, ну, вони це L L M-моделі, щоб вони бачили, що ця інформація доволі актуальна. От особливо це важливо для Your Money, Your Life тематик, тобто це медицина, фінанси там і так далі. А створення якісного та вичерпного контенту в середньому, ну, він, ви вже помітили, да, що контент зменшується, це вже там тисяча, півтори тисячі слів, раніше було набагато більше. Зараз там портянки тексту писати не треба, просто дати відповідь. От. Perplexity особливо любить посилатись на YouTube і на статті, там, на LinkedIn ще. А от, заявіть свою експертність в певній тематиці, створюючи послідовний високоякісний контент своєї ніші, і використовуйте Perplexity Pages. Я зараз покажу, що це таке, дуже прикольна штука, щоб збільшити свої шанси от присутності саме в, всередині Perplexity. І так, от Perplexity Pages, можете просто написати там Perplexity Pages і попадете на таку сторінку, і ви тут внутрі створюєте сторінку, ви пишете, ну, от я, я кажу, я хочу написати статтю про оптимізацію великих мовних моделей. І він починає писати. І там є варіанти, там ти продовжуєш, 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 додаєш картинки, і тобто внутрі самого тула створюєш, створюєш статтю, і ти можеш її опублікувати, вже поділитися посиланням. Це дуже схоже, знаєте, там, на публікацію статті на Medium. Вот. І ти вже робиш контент-маркетинг всередині цього Perplexity, і це дуже прикольно, я так думаю. І це нам дасть більше шансів на те, щоб отримати цитування всередині цієї платформи. І про платформи, да, що нам, що нам допоможе це? Нам потрібно, ну, якщо ми, наприклад, ресурс там в travel ніші, нам потрібно бути на TripAdvisor та Booking, якщо ми там ресторани і місцеве підприємство, на Yelp і різноманітних каталогах компаній. LinkedIn, якщо ми робимо якісь професійні послуги, GitHub, якщо ми робимо програмне забезпечення. Вот. І про тули. До речі, от у Ahrefs з'явився прикольна така штука. От ти коли, коли аналізуєш ключові слова, ти можеш там нажати значок аїшки, і він пише, що визначити наміри. І от запит маркетинг, що потрібно написати, от якщо у нас є запит маркетинг. Користувачі хочуть дізнатися, що таке маркетинг, його основні визначення та концепції. І присваюється ще, ну, ми, ми знаємо там, да, що це там присваюється тип цього запиту, ну, в даному випадку це інформаційний. Тобто от раніше ми там гадали, який це тип запиту, що треба писати, зараз просто це відбувається одною кнопкою. І я думаю, що це буде тільки зростати, зростати і зростати, ці всі можливості. Також ми бачимо, от коли ми там аналізуємо ключі, от маркетинг, what is marketing, ми бачимо, коли, куди от по S E R P Features, куди він потрапляє. A I Overview, A I Overview такий от розкритий этот, пошуковий, да, тобто A I пошук в самому Гуглі, він доступний не, не у всіх країнах і не, і не на всіх користувачах, що це дуже важливо. Тобто ми бачимо, як, як виглядає у нас S E R P, це A I Overview, People Also Ask там, і так далі, Top Stories, тобто що крім посилань на сайтах є на сторінці нашої видачі. Це дуже корисна інформація, це теж, теж треба використовувати. І а, в функціоналі Keyword Explorer теж з'явилася от A I-шна кнопка, і можна через A I-шку, от я написав слово маркетинг і а, хотів там згенерувати якісь схожі, схожі фрази. От Google, Google Ahrefs надає таку функцію, це дуже круто. Ну, от я думаю, чому б не спробувати. І я нажав цю кнопочку, от, і він мені от нагенерував таких запитів, <laughs> як ви бачите. От, вони не дуже нам релевантні. От, це така от в кінці у нас трохи розважальна інформація для вас. Да, отак от Ahrefs нас трошки розіграв. Друзі, я вам дякую, що ви подивилися це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Побачимося в наступних відео. Пока-пока.